Так, здається мені, що рано я радів стосовно котла. Я от, е, коли знімав відео, помітив, що котел увійшов в помилку еф нуль чотири. Це означає несправність іонізації пристрою. Що б це не значило. Так ось, закрадається в мене підозра, що ця помилка виникає, коли блок безперебійного, це джерело безперебійного живлення живить котел від акумулятора. Зараз я підключив його від мережі, і котел працює справно. Немає проблем, немає помилок. Ось попробую я зараз ще раз провести експеримент, відімкнути живлення від мережі для того, та зараз відбувається живлення від акумулятора, і подивимося, чи не зміниться якраз щось на, ну, на, на, на дисплеї котла, чи він не війде в помилку від цього. Можливо, треба збільшити температуру, щоб він почав гріти. Так, от він запалився. Чи то ще запалюється. І наче індикація радіатора моргає. Три... Ні, він не гріє. Температура падає. тридцять п'ять, тридцять чотири. Тобто він не, запал... не, не, не запалився все ж таки. Ще раз спробуй запалитись. Ну, от буквально трошки гріє. На кілька градусів температура збільшується і, і знову зменшується. Так. Добре, поки він не війшов в помилку, пробую включити від мережі. Є. Так. Ми перейшли в режим живлення від е, міської мережі. І подивимося, як він працюватиме в цьому режимі. Зараз він би мав почати знову запалюватись.
І якщо мої твердження правильні, то цього разу він запалиться. Так, полум'я. Тут є полум'я. тридцять дев'ять, сорок, сорок один. Збільшується температура. І так далі. Так, зараз він працює. Ось таке то. Так, продовжуємо експеримент. Закрадається в мене така думка, що, можливо, для правильної роботи котла потрібен заземлення потрібне. Відповідно, коли я його відключаю від мережі міської, його немає. От зараз він запускається. Тому зараз я відключив рубильник вхідний ем, на щитку. Зараз я покручу, щоб світло з'явилося. О, ось. сорок п'ять, сорок шість, сорок вісім, сорок дев'ять. Так, виглядає, що зараз він працює. п'ятдесят. А ну я збільшую температуру, щоб він далі працював. Так, температура збільшується. Зараз він працює. Так, що ми маємо? Як бачите, на вхід в нас е, приходить нуль вольт, тобто м- живлення не подається від міської мережі. І е, блок безперебійного живлення працює від акумулятора зараз, але при тому при всьому котел все ж таки працює. Отже, не знаю, як інші котли, але саме мій котел, виходить, не може працювати правильно, коли немає заземлення. Відповідно, залишивши підключеним до міської мережі е, цей блок безперебійного живлення, ми маємо нуль і ніяких проблем з роботою котла немає. Так. Думаю, тепер ми розставили якби всі крапки над «і», принаймні в плані роботи котла в такій системі, і на цьому можемо завершити це відео. Дякую за перегляд.